І так само, як минулого тридцять першого грудня, сьогодні ми кажемо, ми не знаємо достеменно, що принесе нам новий рік. Але цього року можемо додати, що б він не приніс, ми будемо сильніші. І зараз я хочу сказати слова, які до війни вважались банальними, а під час війни безцінні. Я бажаю вам, вашим родинам, близьким, всім, всім рідним, тепла і здоров'я. Тим, у кого є рідне серце, хай живуть довго. Тим, кого втратили, хай залишиться серце. Коханим часу, часу побільше. Дітям здійснення ваших бажань, а всім людям щастя людського. А Україні нашій перемоги і миру. З Новим роком вас, українці! З Новим роком, Україно! Слава Україні!